В стінах міської ради творилися різного роду чуда, як висловлюється в народі. Неможливо нічого добитися, руки опускаються, чому ми так погано живемо і тому подібне. На одній тільки земельній ділянці заробили немало небагато 500 мільйонів гривень. 5 гривень, 10 гривень, 15 гривень, зараз вже 20 гривень ми будемо змушені з вами платити за переїзд громадським транспортом. Нараховували собі премії у розмірі 300-500%. У мене тут на столі знаходяться докази моїм словам. Але з сьогоднішнього дня, з моменту впровадження в дію аудиту Львова, все буде відбуватися геть в інший спосіб. Мої вітання, я Андрій Петришин і з вами проект «Аудит Львова». Я практикуючий юрист, адвокат, керівник Народного антикорупційного бюро, маю досвід в галузі захисту прав людини близько 15 років. На протязі 15-річного циклу цього ми захистили немало людей. Це люди, в яких відбирали земельні ділянки, люди, яких принижували, люди, яких відбирали будинки, люди, які страждали в інший спосіб від протиправної діяльності органів державної виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Ми представляли інтереси в прокуратурах, міських радах, обласних адміністраціях, в судах перших інстанцій, других інстанцій і в Верховному суді, де в нас були неодноразові перемоги. Аудит Львова. Що це за проект? Це суспільно корисний проект, який спрямований на те, аби провести першу в історії незалежності України комплексну перевірку діяльності Львівської міської ради. На протязі останніх 20 років в стінах міської ради творилися різного роду чуда, як висловлюється в народі. Чуда, які спричинили той рівень життя, в якому ми з вами опинилися, і той рівень життя, на який ми з вами бідкаємося. Це погані дороги, це завищені ціни на транспорт, це крадіжки з бюджету. Ми щоразу чуємо від людей про те, що неможливо нічого добитися, руки опускаються, чому ми так погано живемо і тому подібне. Все дуже просто. Висновок лежить у вас на столі, перед вашими очима. Ми маємо контролювати владу. На протязі 20-30 останніх років ми займалися лише тим, що делегували в час виборів владу депутатам, і депутати щось там творили нібито в наших інтересах. Це все не так. 15-річний досвід, який я провів, захищаючи людей, навчив мене прискіпливо відноситися до фактів, детально аналізувати все те, що мене оточує.
Я вам скажу так, що міська рада нас з вами дурить на кожному кроці. Яких би це питань не стосувалося. Чи питань заробітної платні чиновникам, їхнього преміювання, чи питань нарахування цін на теплопостачання, чи нарахування цін щодо електроенергії, чи постачання газу, обслуговування будинків, обслуговування прибудинкових територій. На кожному кроці нас з вами дурять. І це все впливає на наше з вами життя настільки, що ми постійно бідкаємося, що погані дороги, погані освітлення, неякісна медицина, бажає кращого освіта. В мене на столі документи, які доводять те, що прості чиновники, працівники Львівського виконкому нараховували собі премії за часи коронавірусу і війни у розмірі 300-500%. Премії, які отримував голова міста, є безпідставні в тому числі. У мене на столі документи, які говорять про те, що купа комунального майна у вигляді укриттів було продано, незаконно відчужено. І про це правоохоронні органи також мовчать. Все те, що у Львові, це наше з вами. Але, на жаль, через відсутність контролю на протязі останніх 20 років ми втратили 2/3 цього майна, 2/3 цих благ, які по закону належать нам з вами. Одна із справ, на яку би я хотів звернути вашу увагу, це та справа, в яку втрутився аудит Львова. Вона стосується земельної ділянки за оперним театром. Земельної ділянки розміром близько 70 соток і вартістю близько 500 мільйонів гривень. Львівська міська рада придумала схему, як би це її відчужити таким чином, щоб і грошей заробити, і щоб в очах закону, і в очах нас з вами залишитися безкарною і абсолютно чистою. Вони перше виділили одному із підприємців, якому саме ми про це скажемо в подальшому. Звичайно, що не просто так, заробили немало небагато 500 мільйонів гривень. І ці гроші мали би залишитися на балансі у Львівської міської ради. Тобто нас з вами, а не осісти в кишені чиновників. Ці гроші були вкрадені. Поїзд же пішов через відсутність контролю. Але з сьогоднішнього дня, з моменту впровадження в дію аудиту Львова, Все буде відбуватися геть в інший спосіб. Все те, що відбулося і буде відбуватися у Львівській міській раді, буде відбуватися під пильним оком громади. Аби довести ті всі зловживання, потрібні докази. Частину ми вже зібрали, частину нам вже везуть. Частину нам потрібно здобути в подальшому. І ми, розуміючи весь стан речей, про те, що багато людей побоюється поки що говорити наочно, публічно про ті проблеми, які існують, і передавати цю інформацію, ми будемо її приймати анонімно. Суспільно корисний проєкт «Аудит Львова», він спрямований на те, щоб довести на практиці, в черговий раз довести на практиці те, що можна контролювати владу, і цей контроль призведе до якісних, значних результатів. Це покращення нашого з вами життя. 5 гривень, 10 гривень, 15 гривень, зараз вже 20 гривень ми будемо змушені з вами платити за переїзд громадським транспортом. Громадським транспортом, який утримується, купляється за наш з вами кошт. У мене тут на столі знаходяться докази, моїм словам. В тих всіх галузях присутня корупція. Цю корупцію ми збираємося виявити в нашому проєкті. Виявити за рахунок таких інструментів, як прокуратура, Національне антикорупційне бюро України і Держаудитслужба. Поруч з тим ми будемо використовувати сталий законний спосіб, це стимулюючи, підштовхуючи органи Держаудитслужби у тому напрямку, в якому вони мали би працювати добросовісно останніх 30 років незалежності. Усі перевірки, які відбулися за останні 30 років у стінах Львівської міської ради, вони зводились до формалізму. Щось десь перевірялося. І все це закінчувалося в одній із кнайп в центрі міста Львова. Свідчення про це нам надали жителі міста, які живуть поруч, які обов'язково прокоментують в одній із програм той випадок, де представники Держаудитслужби і представники Львівської міської ради після одної із перевірок жваво відмічали сам процес і закінчення так званої перевірки. Аби таких формальних перевірок, обману по великому рахунку більше не відбувалося, і ми з вами це на власній шкірі не відчували так болісно, Нами і було прийнято рішення створити суспільно корисний проект «Аудит Львова», аби виявити усі злочини, які відбувалися на протязі останніх 20-30 років у стінах Львівської міської ради. Виявити злочини, зібрати докази про це, покарати винних і добитися реальних вироків, реального ув'язнення тих людей, які обкрадали нас з вами останні роки. Цей механізм можна застосувати на території інших міст, інших областей. До нас же телефонували з Золочева, зі Стрия, з ближньої Солонки та Давидова, просили поділитися досвідом. Ми обов'язково це зробимо, але не все одразу, все поступово буде відбуватися. Ми обов'язково поділимося з нашими баченнями, з нашими практичним досвідом і обов'язково допоможемо провести аудиторські перевірки на території інших міст України. У наступній програмі ми з вами поговоримо про більш конкретні речі. Про те, хто саме з чиновників незаконно отримував заробітні платні та премії, почуємо прізвища тих людей і зрозуміємо, як нахабно і безпідставно наживалися на нас з вами останні роки. А тому для підтримки нашого YouTube каналу підписуйтесь, слідкуйте, надавайте інформацію, за що вам будемо і вдячні. Дякуємо за ті перегляди, які вже є, і за ті перегляди, які будуть. До нових зустрічей!